Люлі, люлі, люлесику, зварю тобі кулешику, в полив'янім горщику, іди, іди, дощику, іди, іди, поливай, буде гарний урожай, а ти, маля, спи, бай-бай. Люлі, люлі, люлесику, зварю тобі кулешику, в полив'янім горщику, іди, іди, дощику, іди, іди, поливай, буде гарний урожай, а ти, маля, спи, бай-бай. Люлі, люлі, люлесику, зварю тобі кулешику, в полив'янім горщику, іди, іди, дощику, іди, іди, поливай, буде гарний урожай, а ти, маля, спи, бай-бай. Люлі, люлі, люлесику, зварю тобі кулешику, в полив'янім горщику, іди, іди, дощику, іди, іди, поливай, буде гарний урожай, а ти, маля, спи, бай-бай. Люлі, люлі, люлесику, зварю тобі кулешику, в полив'янім горщику, іди, іди, дощику, іди, іди, поливай, буде гарний урожай, а ти, маля, спи, бай-бай.